Пане Михайле, хочу розпочати ось з чого. У прес-службі Східного угруповання військ Збройних сил України повідомили, що на Лимано-Куп'янському напрямку зараз спостерігається умовне затишшя. Ми розуміємо, що затишшя і справді умовне, просто зменшена, можливо, кількість обстрілів ем, і авіанальотів також, але е, кажуть, ем, зокрема, речники про те, що окупанти добряче отримали по зубах від наших сил оборони. І тут треба зазначити, що в інформаційній площині ворог е, максимально намагався Куп'янськ підсвітити таким чином, аби перекрити якось свої біди і втрати у Бахмуті. Ну, принаймні, політично намагався цю історію також якось ось так висвітити. Логічне запитання, що тепер? І на Куп'янськ якось не пішло, і під Бахмутом біда чорна у ворога. Тримаються, звісно, як можуть, але а, що стосується Лимано-Куп'янського напрямку, в зв'язку з чим може бути таке затишшя?
Це затишшя пов'язано з тим, що росіяни зараз переформатують свої а, війська, які знаходяться на цьому напрямку, і а, їм потрібно буквально три-чотири дні для того, щоб а, взяти під контроль ту ситуацію, яка склалася після а, звільнення Андріївки і Кліщіївки, і а, там ще достатньо військ та засобів для того, щоб продовжувати наступ. Зараз росіяни, російські генерали вирішують, яким чином зараз е, йти далі, або е, кидати сили на те, щоб повернути Кліщіївку, не стільки Кліщіївку, там нічого, нема чого повертати, як е, пагорби навколо Кліщіївки, там е, дуже велика кількість висот. І е, саме це е, таке, таке пересування військ, і ми зараз е, можемо бачити, але це не потрібно е, говорити, що це якесь е, зменшення тиску на наших військових. Ні, це е, таке дуже-дуже е, не, невелике по часу буде, буде затишшя, і найближчим часом бойові дії вони там продовжаться.
То фактично можемо констатувати, що мету взяти Куп'янськ ворог не полишив.
Абсолютно точно, це е, для, для цієї угруповання це основне завдання, і росіяни будуть прикладати всі зусилля для того, щоб їх, щоб, щоб це е, зробити.
Що стосується Бахмуту, сили оборони останніми днями і справді досягли там достатньо важливих успіхів. І британська розвідка, зокрема, пояснює це тим, що Росія була змушена перекинути своїх десантників на Мелітопольський напрямок. Власне, кажуть, що це і послабило їх оборону там. Але попри те, що Бахмут інформаційно, репутаційно важливий для солдат армії Р Ф, виходить, що раціональність дій все-таки переважає над російською пропагандою.
Ну, дивіться, це в нашому інформаційному полі це, це велика перемога взяти Кліщіївку і Андріївку. Якщо брати з точки зору військової, то це не стратегічний прорив, там немає прориву лінії фронту, там немає виходу на рокадну дорогу, там Бахмут-Горлівка. Немає такого, щоб про що можна говорити, що це реальна перемога. Так, тактично наші військові поліпшили свої позиції, але до реальних якихось у таких результатів цього це ще дуже і дуже далеко. На жаль, на жаль, тому що там е, дуже потужна лінія оборони. Росіяни не так, не так її зробили е, професійно, як на Запорізькому напрямку, але все одно там є, е, є певні, е, певні моменти, про які не можна говорити, що це така е, перемога-перемога.
Про що свідчить те, що росіяни латають дірки своєї армії десантниками, яких, які вони умовно вважають своїми елітними військами? Ну і фактично вони зараз їх використовують як піхоту, а не таку потужну якусь штурмову ударну силу.
Ну, давно вже російські десантники – це не еліта. Вся еліта, вона лягла під Києвом у березні дві тисячі двадцять другого року. Не, не потрібно розглядати десантників як якісь, знаєте, штурмові підрозділи, або це просто лінійні частини. Такий ореол десантників – це така радянська відрижка, і вона зараз у росіян вона не діє. І тому просто десантні частини, такі ж, як і мотопіхотні, може, чуть краще підготовлені, ніж якісь мобілізовані, але в цілому це не елітні підрозділи.
Ну, але це означає, що спостерігається суттєве виснаження, скажімо, і через втрати, і загалом а, їхніх якихось серйозних бойових частин.
Ні, те, що було під рукою, то і кинули. Вони знаходились в резерві. І тому цей резерв кидають зараз на такі, на ці дірки, які час від часу є на певних ділянках фронту.
Ну, давайте поговоримо про фронт Південний. Знову ж таки, посилаюсь на те, що пише Інститут дослідження війни. Кажуть таке: ЗСУ, ймовірно, відступили з північно-західної околиці Новомайорського, а бойові дії на лінії Новомайорське-Новодонецьке зменшилися. Причини очевидні. Росіяни задіяли там резерви, знову ж таки, зокрема, десантників, про яких ми з вами зараз говорили. Ну і загалом маю ось таке питання. Чи не виходить воно так, пане Михайле, що лінія фронту, от зараз, яка приблизно там півтори тисячі кілометрів, грає як на руку противнику, так і проти нього? Тому що фактично ж воно виходить, що вони не можуть сконцентруватися на якомусь конкретному відтинку.
А тут така ситуація, що росіяни притримують ще резерви, тому що ви, вони не зовсім розуміють плани нашого Генерального штабу. Вони вважають, що запорізький напрямок – це не основний. І тому вони очікують ще удару, е, ну, до, до холодів точно, і тому вони не можуть розподілити свої резерви, які, які у них наявні зараз є. Е, тому певні е, такі ситуативні е, моменти є на всіх ділянках фронту, на деяких ділянках деякі населені пункти переходять по декілька разів за день з рук в руки, але е, такі, це напівпозиційна війна. Немає такого, щоб у когось було потужний наступальний е, прорив, про, на, наступальні такі моменти ні у росіян, ну, на жаль, і у нас теж.
Ну, коли ми ж говоримо з вами про південь, ворог, очевидно, розуміє загрози, які перед ним там стоять. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, повідомляє про те, що російські окупанти на Мелітопольському напрямку перетворюють тимчасово окуповані міста у фортеці. Він пише про те, що військові армії Р Ф окопують річки, будують фортифікаційні споруди і, в принципі, воно б все б нічого, якби не але. Всі ці фортифікаційні споруди е, фактично нічого без, без логістичного підкріплення. А ми знаємо, що у нашого ворога спостерігались певні проблеми логістичні, зокрема на цьому відтинку фронту. Ну і ми незабаром, я так розумію, отримаємо більше і далекобійної зброї, яка будемо, якою будемо мати можливість вражати оці їхні логістичні вузли. Як можуть розгортатися події?
А про логістичні проблеми я би не став говорити, поки у росіян функціонує Чонгарський міст, залізниця, якою вони перекидають достатню кількість боєприпасів. Так, деякі склади знищуються і регулярно знищуються нашими військовими, але в цілому проблем, таких як снарядний голод або щось подібне, у них немає. Як тільки зараз Україна перейде до ударів по логістичним шляхам в окупованому Криму, тільки тоді можна буде говорити про реальні якісь проблеми. Ну, я маю на увазі Чонгарський міст, я маю на увазі а, залізницю в окупованому Криму, а там вона єдина. І а, оці удари, які ми бачимо, це такі предвісники того, що логістика в один прекрасний день вона буде повністю знищена, і росіяни, але це, розумієте, що це буде перед е, ударами, перед наступом. Зараз немає сенсу знищувати, тому що залізниця, вона дуже швидко е, стає, е, вони її ремонтують, е, дуже потужні залізничні війська, мости ремонтують, тому е, це знищення, повне знищення е, логістики буде означати, що того ж дня або наступного буде десь прорив і достатньо серйозний прорив української армії.
Пане Михайле, знову ж таки, експерти Інституту дослідження війни, продивлюючись пабліки російських блогерів, дійшли висновку, що кілька невеликих українських диверсійно-розвідувальних груп, ймовірно, знову висадилися на лівому березі Дніпра. Йдеться, зокрема, про Козацький острів. А, також є така вірогідність, що українські сили контролюють північну частину цієї ділянки фронту. Який би ваш би був коментар з приводу того, загалом, як зараз виглядають е, оці баталії за острови? Якою може бути там оборона у ворога і, в принципі, ем, як рухаємось там ми?
Ситуація там, вона не більше, ніж е, така турбуюча для росіян і для нас. Там немає плацдарму для наступу. Це відволікання певних сил та засобів російської армії. Е, і там е, є певні зрушення, але вони не суттєві. І ну, я не знаю, чому росіяни приділяють цьому досить багато уваги, тому що вони чекали звідти десанту і наступу української армії. На жаль, поки що такого немає. І контроль і удари по російським угрупованням – це дії спецпризначенців і потужних сил там з тех, бронетехнікою там немає, і я не думаю, що в найближче майбутнє вони там будуть.
Ось ще про що, пане Михайло, хочу поговорити. Багато було різної сьогодні бавовни, зокрема, і були повідомлення про те, що на території Криму лунали потужні вибухи, внаслідок чого окупанти там навіть вмикали димову завісу біля нафтобази Чорноморського флоту, де вони зберігають шалену якусь кількість пального. Загалом, що можна сказати зараз про їхній Чорноморський флот і про те, чи не взяли ми раптом курс на його знищення?
А, ну, це один з варіантів знищення П П О, а потім знищення Чорноморського флоту, але в цілому росіян досі є е, е, альтернатива, тобто вони в будь-який момент його можуть, можуть перекинути до Новоросійська, а, і там вже буде інша розмова. Я досі вважаю, що основ, основною ціллю для ударів все ж таки є логістика на окупованому Криму, а не знищення Чорноморського флоту, який е, станом на зараз ну, не, не, не є такою масштабною загрозою, як це було, скажімо так, півтори роки тому. Тому е, я думаю, що е, зараз знищують ті військові цілі, які зосталися без прикриття П П О. І те, що це цілі Чорноморського флоту, це очевидно, тому що дев'яносто відсотків військових, військових цілей в окупованому Криму – це все ж таки інфраструктура Чорноморського флоту. І, ну, це очевидно, і до чого дотягнемось, чим дотягнемося, те й знищуємо.
І ще одне, пане Михайло, дуже обережно запитаю про одну історію. У мережі вчора з'явилося відео, на якому буцімто російський ланцет влучає в український міг двадцять дев'ять на аеродромі у Кривому Розі. Дуже багато запитань, дуже мало відповідей. Ми не знаємо направду деталей і що було пошкоджено, чи то реальний літак, чи то макет, і в принципі, чи не працююча модель, яка ступінь пошкодження. Не знаємо цих деталей. Але е, відомо те, що найближчі російські позиції розташовані на відстані понад шістдесят п'ять кілометрів. Що це означає? Що вони навчилися, можливо, залітати глибше в тил, або треба тут зробити якісь інші висновки?
На жаль, за моїми даними, це не був ланцет, це новий російський ударний безпілотник. На жаль, був влучання в реальний літак реальної бойової бригади, тому що ці, ці літаки знаходились за зоною дії ланцетів, і ніхто не думав, що росіяни можуть використати таку, таку зброю. Зараз е, є певні обмеження на розташування, ну, тобто військові зараз реагують на нову погрозу, але літак дійсно пошкоджений і ввести його до, до ладу буде не так просто, зважаючи на те, що можливостей України для ремонту дуже і дуже, ну, дуже мало, скажімо так.
Поки ми, пане Михайле, з вами розмовляємо, з'явилось ось таке повідомлення. Хочу з вами також наостанок його обговорити. Foreign Policy написало ось, що усі відомства США погодилися відправити Україні ракети «Атакамс». Ми знаємо, що зустріч президента Зеленського з Байденом, власне, як і оголошення президентом США нового пакету військової допомоги Україні, відбудеться завтра, двадцять першого числа. Але е, чи означає це, що завтра Байден і скаже про передачу атакамсів? І як скоро, в разі якщо рішення вже ухвалено, ми такі ракети можемо отримати?
Ну, я скажу непопулярну річ, я скажу а, про те, що заявляються про передачу озброєння тоді, коли воно вже, вже знаходиться на території України. Тому я не буду здивований, якщо завтра Байден об'явить про постачання автомаксів, а післязавтра ними вже будуть нанесені удари по певним військовим цілям.
Ні, ну то нам підходить такий варіант, нехай би так і було. Дякую вам дуже, пане Михайле, за розмову, що ви доєдналися. Михайло Жирохов, історик, військовий експерт, був з нами на зв'язку. До зустрічі. Дякую.